Доброго здоров'я! Плине час, літо переходить в осінь, а ми в листяному лісі. І Вася вже знайшов свіжесенькі чорні грузді, чорні молочаї. Вони червиві не бувають, як багато, <laughs> вони тільки чорніють.
Ага. Де вони там чорні?
Свіжі пластинки білі, оцей старший великий. Шукаємо ще. Темно. Ранок, ліс темний.
Бачиш, ось о.
Цей прийдеться зрізати трохи.
Ох ти хорош.
Придивляємося. Цей теж, мабуть, ніякий. Багато вже й постаріло, але є й молоденькі чорні грузді. Якраз вчора мені подружка казала, що хоче таких грибів засолених.
Ось ще один. І тут два.
Так, вони чорніють
Червиві.
і червивіють.
Ну воно такі побиті, що туди.
Бачу ще гриб смачненький. Парасолька, макролепіота процера латиною, барабанна паличка. Зонтик молодесенький, ще не розкритий. <laughs> Їх можна начиняти різними начинками і запікати, якщо вони в такому стані.
Ти не замічаєш, що й дивилася яка дорога?
Замічаю стежки тут.
Чи то
Чоловік каже, натоптані дороги.
чи звір?
Хто тут ходить, цікаво. А у нас іще чорний молочай.
Що ти знайшла?
Найшла.
Де воно його тут бачить?
Цей <laughs> надгризаний свіженький молочай, тому що виступає в нього молочко на пластинках, на пошкодженнях. А, то свинушка тонка.
Оце?
А це зараз побачимо. Це молочай.
Ну, ще туди йдемо, чи вже вертаємося назад?
Ну, хіба що тут того близько де все. Молочай грабовий.
Вони добрі гриби, їх можна солити. Жалко, що один. Чоловік дивується. <laughs> Каже, це капець, скільки груздів пропало, скільки чорних молочаїв пропало. <laughs> Але це не чорні молочаї, це чорні підгруздки. Ми їх не беремо. <laughs> Вражає їх кількість. Кількість оцих уже засохлих пропавших грибів. Вони тут, мабуть, взбісилися. Так, я теж дивуюсь, скільки їх тут було. Проте це не чорні грузді. Це чорні підгруздки, ми їх не беремо. Але скільки ж їх тут висипало, я такого ніколи не бачила. Бачите, чорні купочки. Отам чорні купочки повно, скільки око сягає. Отам вже засохлі чорні підгруздки, чорні, як вугілля. А тут іще жива хрящувата сироїжка. Я скільки пошкоджую пластинки, але вони молочка не виділяють. Пластинки ще білі в сироїжки. Її можна збирати, можна солити, але ми таким не займаємося. <laughs> І грибники в переважній більшості чорніючі сироїжки не солять. Кажуть, дуже добрі білі підгруздки. Але я білий підгруздок в наших лісах зустрічала один-два рази. Сироїжка синьо-жовта. Такі сироїжки я беру. Бачите, у неї такий ліловий верх, білесенькі пластинки, які гнуться, не ламаються. Сироїжка дуже добра. Русула ціаноксанта. В цьому сезоні урожай сироїжок синьо-жовтих. Санітарна вирубка, багато дерев порізали. Ми на білогрибному місці, і білі грибочки все одно вискочили, хоч їх партнерів порізали. Якось ми стільки грибів тут набрали, а сьогодні лише два. Об'їжджені є, обгризані, але молоденькі. І за те спасибі. Що то значить входимо в осінь? Жодної дірочки на грибах.
У нас гриб веселка. Чоловік каже, не пахне, а мухам пахне. Дивіться, скільки на неї насіло мух і різних комашок. Я вже їх розігнала. Перевіримо яйця, чи є. Ось є яйце. Так. О, ще одне з другої сторони. Яйце веселки. Тут більшеньке. Що то в нас ще, мабуть, валуй. Сироїжка з групи валуя, у неї такий коричнево-жовтий колір. Два яйця веселки. Приємний світлий грабово-дубовий ліс. Є осики, інколи попадаються берези, а з грибів нічого не побачили. Жарко зараз грибам. У нас тридцять градусів спеки. Дуже інтересно, що ж то там виросло? Якісь гриби. Схоже на трутовики. Нічого їстивного, мабуть. Так, так, молоденькі трутовики, ще вологі. І невідомо, чи вони виростуть, чи так і згниють. Щось вони не показують <laughs> своєї видової приналежності. Мабуть, так і пропадуть. Дуже вже мокрі. У нас низинно-листяні місця чорного молочая, і ось він є. Свіженький, на засолочку. До чорного молочая є питання. У ньому знайшли речовини, вон іще один бачу, які не дуже бажані для нашого організму. Проте, <laughs> як і я вважаю, як і микологи говорять, що у всіх грибах є якісь захисні речовини, які шкідливі для черв'ячків, <laughs> Та <laughs> якось впливають і на наш організм. І коли грибів їсти трошки і не часто, то всі вони добрі. Чорні грузді я традиційно засолюю. Ой, уже око набите і бачить навіть такі малесенькі грибочки. Червоніючий мухомор гарного сизого кольору. А там ще, здається, груздь. Ні, то листок. Шукаємо. Шукаємо і знаходимо. До речі, непогано, що ми сьогодні надумали поїхати в листяний ліс. Бачите, чорні молочаї вискочили, і через кілька днів вони вже почорніють, тому що жарко. А ми якраз втрапили тоді, коли треба, і туди, куди треба. Є грибочки, наберемо на засолочку. У нас тиждень назад був дуже холодний дощ, і грузді відгукнулися. Вони ж не знали, що далі буде спека. Ну, побачимо. Трошки чорненький і зверху, і знизу. Але подивимося. Одні грибочки вже старіють, а інші тільки з'являються. Ось малесенький, завернутий донизу. Он малесенький, нагнешся і вони видно. Трошки вже його хтось поїв. О, ще під гілочкою. Топчусь на одному місці і беру й беру гриби. Класний. Здається, вже сорок раз тут проходила. А придивишся, ще грибочки сидять. Грибочки для соління. Зустрічаються дощовики звичайні. Зараз ми їх подивимося. Вони пружні, добрі гриби. Хочу насушити, якщо буде більше. На деревині ростуть дощовики грушовидні. Теж дуже добрий гриб.
Вони, як виростуть, будуть схожі на грушки. <laughs> Я їх завжди зустрічаю вже пізно і жалкую, що не потрапила в час їхнього розквіту. Їх буває на деревині висипає дуже-дуже багато.
Що ти тут шукаєш?
Грузді чорні. Отам такий кружечок був, що там гриби були на кожному кроці. Доволі я пройшла по таких низинно-листяних місцях, поки ще трапились чорні грузді. Якби не взялась спека, то їх би тут було дуже багато. А так, бачите, чорніють. Тільки повилазили й чорніють. А це якої якості? Відмінний груздочок. Чорні грузді треба замочити на три дні в воді. В усякому разі, я так роблю, міняючи воду не менше, ніж два рази на добу. А потім засолити з розрахунку сорок грамів солі на кілограм вимочених і вичавлених грибів. В процесі вимочування молочаї стають гарного вишневого кольору, стають хрумкі, дуже гарні гриби для засолу. І ще одненького візьмемо, отам стирчить. Тут не одненький, тут кілька грибочків. Молоденький гарненький грибочок. Так як грибів мало, перевіряємо кожен. Жук уже вчепився до нього. Посунься. А хай би жук і сидів. Жук-бронзовик був. Старенький, а непоганий з-під низу. А тут іще один добрий грибочок. <laughs> І ще під гілочкою.
Носом вткнешся в гриби, тоді їх видно. А так вони під колір листя геть непомітні. Маскуються. Ми тут вперше збираємо чорні грузді, і дуже жалко, що ліс уже позначений під вирубку. Один наш груздевий ліс вирізали, і цей в перспективі теж будуть вирізати. Чоловік каже, там, де червоні полоски на деревах, ті дерева залишаються, все інше вирізається. Ліс не старий і вже йде під вирубку. Жалко. А що? Тут зручно, недалеко дорога, добре під'їжджати. Поряд ділянку вирізали минулого року, так ніхто нічого й не посадив, заростає чагарником. Що ще зараз росте в грабовому лісі, крім чорного груздя? Росте червоний мухомор, аманіта мускарія латиною. Мухомор цитриновий вискочив. Я бачу, що це мухомор цитриновий, дуже вже схожий на бліду поганку. Інша його назва мухомор поганковидний, від того, що схожий. Також є мухомори червоніючі, і всі вище перечислені гриби ми не беремо. Вони просто входять до грибного складу місцевості. Представники грибного царства даного місця. Як гриб цікаво розтріскався, як зірка, павутинник. А тут буріючі сироїжки. Серед цих сироїжок є одна, один вид, який <laughs> має при відварюванні відворотний запах. Я їх нюхаю. Якщо запах добрий, беру. Бо так не сильно зрозуміло, яка то саме сироїжка дає такий запах. Ціла сім'я сироїжок, виявляється, росте. Вони мають червоно-фіолетовий колір і деякі мають такий самий напил на ніжці. Типовий колір для сироїжок буріючих. Ми вже на іншій локації, тут дуже цікаво. Молочаї чорні в траві.
Вигляд у них уже не дуже, крім одного екземпляра. Ці навряд чи будуть добрі. Ні. Доволі таки пристойний гриб. Хороший. Оцей повинен бути добрий. Начіплюють на себе листя, землю, траву, але вони дуже добре відмокають. Ось він непоганий. За три дні <laughs> відмочиться все на світі. Хоч і великий груздь, але непоганий біленький. Отей не дуже, те й не будем брати, а цей хороший. Ще роздивляємось. І набачила я добрий гриб бабку на тонесенькій ніжці. Бабка звичайна, лекцинум скабрум. Гриб смачний, всередині не червивий, ніжка зріжеться. Забираю. Трава урожайна. <laughs> Знову молочай. І не один. Гарний, класний. Забираємо. А ще ось, аж три разом. Ох і урожайна трава. В траві грибочки поселилися. Кругом трава. То ми брали на листяному опаді, а ці грибочки в траві ростуть. Ох і багата колода нам трапилася. Подивіться, скільки грибочків, скільки добрих, хороших грибочків. Вони дрібненькі, але смачні грибочки. Як бачите, шапинки у них <laughs> в центрі темненький горбок, далі до краю світле, світла зона, і по самому краю теж зона темна. Ось горбок, світла зона, і далі по краю темна зона.
Роздивимося ніжку. Ніжка тонка, і в неї є зона кільця. Бачите? Ось невеличке кільце на ніжці. І це смачний гриб літній опеньок. Зараз ми з вами наберемо опеньків. Вони трошки старші вже, пластинки трошки темніші, ніж треба, але може щось виберемо. Літній опеньок треба збирати дуже-дуже уважно. Роздивлятися кожен грибочок. <laughs> Я цей зросточок зарання роздивилася. Бачите, які вони чисті. Грибочки хороші, беремо. У цього літнього опенька якраз найхарактерніша зовнішність для цих грибів. Горбок, світла зона і більша зона темна до краю шапинки. Отакі вони зазвичай ростуть. А ці виходять просто молоденькі. Грибочки смачні. Кажуть, що деякі грибники частину трухлявої колоди беруть із грибами чи без грибів і шукають на своїх місцях такі ж пні і втискують туди оцю труху з грибницею літнього опенька, або навіть несуть додому, якщо вдома є якийсь старий пень. А потім ще й поливають, кажуть, ходять з лійкою і поливають, і знімають кілька урожаїв літнього опенька з своїх місць. Так робити з осіннім опеньком не дуже безпечно, тому що він може з'їсти і ваш паркан, і вашу яблуню. А літній опеньок безпечний в цьому плані. Він не такий агресивний. Тут світліші пластиночки навіть. Так що і в листяних лісах зараз можна знайти добрий урожай грибів.
Я просто вже отщіпую нігтями. Літні опеньки, як ви бачите, ось, ростуть зростками. Якщо ми беремо галарину, то вона переважно зростає одна. І в неї нема зональності на шапинці. Перевіряємо, чи є зона кільця, є. А з цього боку колоди ще скільки грибочків. Є й такі, що вже не візьмеш, вже постаріли, як оці, оці ось такі. А всі інші світленькі, гарненькі грибочки. Вони йдуть на всі види заготовок. І на мариновку, і заморозити їх можна. Можна посолити навіть, посушити добре, хоч вони й дрібненькі. Таке, як обібрали. Обібрали трухляву колоду, забрали з неї гриби, а оці йдуть на розмноження, залишаються. У нас вийшла кучка літніх опеньок. Гриби дрібненькі й тонком'ясі, проте дуже смачні. Удача! Грибалка в листяному лісі, в основному грабовому. Були граби з дубами, з ліщиною, з березою, листяний ліс. І, здається, спека і листяний ліс на перший погляд голий і сухий. Проте треба тільки туди заглибитись. Там є і чорні грузді, і бабки, літні опеньки, сироїжки, і навіть білий гриб взяли. І ми сьогодні з удачею. Дома грузді чорні або хрящі оливково-чорні, так вони ще називаються, я залила водою і поставила вимочуватися.